Всім привіт! З вами я, Anastasiia Hurtova, ріелтор з Coldwell Banker Realty в Чикаго та Христина Лучка. Сьогодні ми говоримо про те, як правильно почати свій шлях в Америці, якщо ви нещодавно іммігрували, щоб він привів вас до купівлі нерухомості в майбутньому. І перше, про що я хотіла поговорити, це про важливість credit score у. А як от credit score, як це робити, як відкрити свою першу картку і чому взагалі це важливо.
Credit score – це так якби оцінка тебе в фінансовій сфері. Найголовніше, коли ви приїжджаєте сюди і отримаєте Social Security карточка, яка відкриває вам двері майже всюди, можна сказати, зареєструватися на Credit Karma. Найголовніше, щоб ви не мали ні одного жодного late payment. Це коли ви не заплатите вчасно за чи кредит-карту, чи воду. Найважливіше, що ви, коли ви відкрили вашу першу кредит-карту, щоб зразу зробити automatic payments, хоча б мінімальний payment, але навіть якщо ви забудете заплатити, воно цю мінімальну суму зніме з вашого рахунку і у вас не буде late payment.
Дуже така часта помилка, яку я бачу, люди роблять, це вони намагаються, як тільки приїхали, відкрити кредитну картку. Їм її не дадуть. Треба починати з secured.
Bank of America, Self-Reliance, напевно, Polish Slavic, якщо ви в Чикаго, в Ілліной, у нас ці кредитні юнії є, які вам допоможуть.
Угу.
Напевно, багато з вас приїжджають сюди і маєте родичів чи там близьких друзів, які би могли вам допомогти і додати вас як authorized user.
Угу. Угу.
Чим це вам допомагає? Наприклад, якби я когось додала, я несу відповідальність за цю людину. Реально дуже піднімає credit score. Я бачила людей, які тут рік і мають в них вже сімсот вісімдесят credit score.
Угу. Вау.
Так. Дуже часто, коли хтось до мене дзвонить, каже, але не тягніть мого credit score. На жаль, я не можу вам видати pre-approval, не бачивши вашої кредитної історії. І люди дуже бояться, бо кажуть, бо мені зараз впаде score. Є таке правило, коли ви шукаєте mortgage lender, в перших, це, скажімо, п'ятнадцять днів, якщо ви підете до кількох банків і вони подивляться на ваш credit score, він в перший раз впаде, там після третього, четвертого він не впаде, якщо він попадає в цей термін.
Угу.
Це дозволяється, це ваш дозвіл ходити до інших банків і взнавати, хто вам дасть найкращу пропозицію. Якщо ви не дозволите перевірити вашу credit score, тоді ми не можемо з вами працювати. Якщо ви будете ходити до кількох людей, щоб вам давали їхні пропозиції, робіть це в короткий час, там два тижні.
Короткий час, так. Дуже багато людей, які приїжджають у Чикаго з мігрантів з України, вони працюють на десять дев'яносто дев'ять, самозайняті особи. Щось на кшталт ФОП в Україні, фізична особа-підприємець. Вони дуже багато списують зі своїх податків. І виходить така ситуація, що потім ви нібито заробляєте триста тисяч, але якщо ви списуєте двісті дев'яносто із трьохсот і тільки показуєте, що у вас є десять тисяч заробітку за рік, то ніхто вам також не може дати кредит на купівлю нерухомості.
Так. Скажімо тако, найлегше, щоб як дістати позику в Штатах, це бути W два employee. Ви як тільки приїжджаєте в Штати, ви все рівно перших два роки, скоріше всього, не зможете отримати фінансування, тому що у вас мусить бути історія. Коли ви відкриєте бізнес ваш свій, загалом два роки – це чарівний термін. Думайте, які у вас плани на кілька років вперед. Якщо ви хочете купити дім в найшвидшому часі, вам треба готувати ті податки вже. Ну, також важливо сказати, що як ви ведете свої фінанси. То, наприклад, є люди, які відкрили бізнес, в них все на бізнес. Старайтеся мати бізнес окремо, персональні витрати окремо, два різних рахунки. Ми на все це дивимося.
Ми стикаємося з такою ситуацією, коли людина звернулася до нас і була на W два, а потім вони а, міняють свій робочий статус на, там, на десять дев'яносто дев'ять.
Так. Так, якщо ви вже були W два і ви стаєте десять дев'яносто дев'ять, ви можете забутися знову ж таки на два роки. Саме головне, коли ви готуєтесь купляти дім, не ставте великих грошей на рахунок, якщо ви їх не можете пояснити.
Угу. Угу.
Робіть це мінімум два місяці до того.
Якщо ви хочете придбати нерухомість, то починайте цей процес якомога раніше.
Сто відсотків.
Насправді, за шість місяців до тієї дати, коли вам треба зв'язатися з ріелтором, з лендером та почати ці розмови.
Так.
В мене була ситуація, коли люди продали свою нерухомість за кордоном, і в них була велика сума на рахунку.
Угу.
Ось цей договір купівлі-продажу цієї нерухомості, ось чому в нас є ця велика сума.
Гроші на ваш рахунок можуть поступати, але щоб ви їх могли доказати.
Так.
Перевод – це доказ. Ви маєте документи звідки, за що воно прийшло. Йде мова про саму готівку.
Так, так.
Не тримайте її вдома до останнього моменту. Також клієнти думають, що можна прийти на closing з кеш. На closing можна тільки прийти з двома варіантами: вислати wire або cashier's check.
Угу.
Це такий чек, який ви йдете до банку, і вони з цього вашого рахунку знімають ці гроші, і це воно буде в формі папірчику.
Так.
Ви на closing, на жаль, з кешем не можете прийти, тому що, знову ж таки, ми не можемо доказати, звідки ці кошти прийшли.
Не може. Якщо в мене є тільки три відсотки від суми нерухомості, чи буде в мене поганий interest rate?
Коли дзвонять, кажуть, я хочу п'ять відсотків. Мої друзі змогли на п'ять відсотків. Можливості є down payment від трьох відсотків, але чи ваш income кваліфікує?
Угу.
Може бути моменти такі, що вам треба давати двадцять, тому що ви тільки можете кваліфікуватися на двадцять. Є також F H A, conventional – це типи позички.
Угу.
І точніше, навіть хто їх гарантує. Найголовніше знати, що на conventional loan, коли ви даєте менше ніж двадцять відсотків down payment, тоді у вас буде така річ, яка називається Private Mortgage Insurance, P M I. Це ви будете її платити кожен місяць, вона вже буде включена в ваш mortgage payment. Офіційно він скасовується сам, коли сума вашої позички і вартість дому на той момент, коли ви взяли фінансування, буде дорівнювати сімдесят відсотків. Але коли буде сума вісімдесят, ви можете подзвонити компанії самі і попросити, щоб її зменшити. Repayment оцей сім років. Після двох років ви дзвоните і кажете, вартість моя пішла до гори, або ви готові сплатити до вісімдесяти відсотків.
Угу. Угу.
Це називається у нас loan to value ratio. Це
Це те, як співвідноситься позичка до вартості.
Люди дуже часто думають, що коли я дам двадцять відсотків, це буде найкращий rate. п'ять-десять дає найкращий rate. Чому? Тому що банк заробляє на цьому private mortgage insurance. Він покриття вам дає нуль, він тільки покриває банк.
Банк.
Тому банк заробляє тотально на цьому, і тому rate и завжди найкращі, на що я помітила, десять відсотків.
От в мене є три відсотки від суми вартості. Який є цей максимальний поріг мого income у, який в мене має бути, щоб я могла тільки три відсотки положити?
Загалом, якщо ви дабл ю два, два рази має покривати всі ваші витрати. Тобто ми беремо цю квартиру чи хату, яку ви купляєте, додаємо туди principal and interest, податки, insurance, H O A, якщо вони є, mortgage insurance, якщо ви даєте менше ніж двадцять відсотків, і всі ваші витрати на credit score.
Угу. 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 Угу.
Додаєте все докупи, множите на два. Ваша має бути місячна зарплата. Self-employed загалом треба чуть-чуть більше. Не пропускала, коли навіть debt to income тридцять дев'ять відсотків не, не давало approval. Коли ви працюєте на дабл ю два, ви працюєте на офіційну компанію, ми завжди дивимося на вашу річну зарплату перед податками.
Угу.
Коли ви є підприємець, на жаль, ми дивимося з другої сторони. Не то, що ви показали, що ви заробили, а скільки чистого заробітку.
Ось чому важливо не списувати все на витрати.
Так. Єдине, що вам допоможе, якщо ви в сфері логістики, то амортизація. Тобто, коли ви купляєте, наприклад, truck чи трейлер, ви можете її списати, і це витрата для вас, але яку я вам додаю назад.
F H A – це не тільки для людей, у яких дуже поганий credit score та, та немає грошей. Це насправді дуже гарний інструмент, який можна використовувати для того, щоб не тільки придбати житло для себе, а й почати інвестувати у житло. В Чикаго F H A дуже добре працює, коли ви купляєте multi-unit, коли ви купляєте дім на там дві, три, чотири квартири. Тобто ви живете в одній квартирі і дві чи три ви здаєте в rent. За рахунок цих грошей, які ви заробляєте з rent у, ви можете платити частину свого mortgage payment, вам тоді залишається платити меншу частину.
Угу.
Дуже гарний продукт, і він дозволяє придбати житло з три з половиною відсотків першого внеску.
Це дуже важливо, що хочу сказати, на multi-unit properties, тому що про те, що я говорила раніше, три-п'ять відсотків це тільки на один unit. Одна сім'я може жити в ньому.
А коли ви купляєте, як Настя сказала, multi-unit, тоді ви мусите додавати на два юніти п'ятнадцять, більш ніж три – двадцять п'ять.
Угу.
Тому в цій ситуації F H A – це крута дуже річ. Наприклад, коли ви купляєте condo, F H A набагато важче. Коли ви купляєте квартиру, бо будинок мусить бути approved а, через цю агенцію.
Так.
І деякі будинки не хочуть бути approved, деякі будинки там мусять міняти свої правила, які ще шістдесят років тому створені, це великі кошти, щоб їх змінити, тому вони не можуть бути approved. Коли ви купляєте от multi-unit, там не мусить бути approval.
Угу.
Тому F H A – це дуже крутий інструмент купити дім і мати також інвестицію.
Як співвідноситься interest rate на F H A з conventional?
Rate буде чуть-чуть інший, але різниця буде досить мала. І також хочу сказати, що на F H A цей тип позики дуже хороший для людей, які мають поганий credit score. Можна працювати від п'ятсот сорок. Найголовніше, що треба знати про F H A, що там є mortgage insurance, який, наприклад, як з conventional, ви його могли забрати, коли loan to value дорівнював вісімдесят відсотків.
Угу.
На жаль, з F H A він на ціле життя позики.
Так.
Єдиний метод, щоб його скасувати, це треба зробити refinance і перейти на conventional loan.
Рефінансування. Так. Це те, що багато людей е, вважають, що якщо вони візьмуть там F H A loan, то це все на тридцять років. Це не так, можна рефінансувати. У мене от буквально декілька місяців тому покупець придбав дім на три юнити. Він вже там нову кришу поставив, тобто він підвищує вартість цього дому, і в найближчому часі він зробить рефінансування та не буде платити цей insurance.
Ще одне хочу сказати, на F H A ви мусите жити в цьому домі. І мусите жити рік. І також дуже часто люди думають, що якщо купили один F H A, то вже більше не можна. Можна, тільки мусите жити в кожному рік. Коли ви купили перший раз під п'ять відсотків down, ви думають, що наступне все мусить бути під двадцять. Ви можете скільки хочете купляти під п'ять відсотків down.
Угу. Угу. Це на conventional чи на F H A?
На conventional.
На Угу.
У вас ви нова сім'я, так? Ви купили одну кімнатну, завагітніли, і вам от тісно, і ви це розумієте, і ви починаєте шукати. Це пояснення.
Угу.
Наша сім'я збільшилась.
Угу.
F H A, вони, напевно, пропустять, але це буде багато документації.
Угу. Якщо ви проживаєте в Чикаго, то це велике місто, і тут дуже багато квартирних будинків, condo buildings, і тому дуже часто перша така велика нерухомість, яку ви можете придбати в Америці, буде саме квартира. По-перше, купити condo вони коштують дешевше, ніж будинок. Саме-саме downtown, там можна знайти собі квартиру за двісті тисяч. Податки будуть нижче.
Дешевше.
Залежить від того, в якому районі ви будете знаходитися, у вас буде трохи інший податок, проте взагалом податки будуть дешевші, ніж якщо ви купуєте будинок. В condo ще є H O A, це Homeowners Association, аналогом в Україні є О С Б Б, Це може бути або компанія, managing company, або це може бути люди, які проживають в цьому будинку.
Або
Якщо це будинок на шість квартир, то це будуть власники цього будинку, які самоорганізувалися та дивляться за своїм будинком. H O A, якщо ми говоримо про висотки в даунтауні, буде велике. Від п'ятисот до тисячі.
тисячі плюс. Інколи бувають такі моменти, що ви можете кваліфікуватися на більшу вартість житла, якщо нема H O A. Тому що інколи H O A таке високе, що воно вам з'їдає великий потенціал а, мати щось дорожче.
Mm. Угу.
На H O A податки будуть набагато дешевші, ніж на а, будинок. Хороший приклад — це townhomes. В них будуть вже податки дорожчі, insurance вже не буде як на condo. В цей момент ви можете собі дозволити будинок дорожчий, ніж таунхаус дешевший. Якщо вам хтось каже, наприклад, там триста п'ятдесят тисяч, не думайте, що ви тільки триста п'ятдесят. Завжди дивіться на payment.
Не треба зациклюватися на сам, на самій сумі, на самій вартості будинку чи квартири, а думати про те, скільки вам комфортно платити кожного місяця за житло.
В сумі.
Single family house, як ніяк, але він потребує більше витрат, більше maintenance у.
сто відсотків.
Ви нібито платите H O A, проте вам легше в плані maintenance у з, з квартирою, ніж з домом. Тому ті люди, які ніколи не жили в частному будинку, непогано почати з того, щоб просто пожити в квартирі якийсь час і зрозуміти, що це таке бути homeowner ом, <laughs> тому, тому що коли ви рентуєте і можете просто подзвонити лендлорду і сказати: "В мене це зламалося, прийди та розберись", це зовсім інша ситуація, коли це треба вам робити і, і, і шукати, кому подзвонити, і хто вирішить це питання, і скільки це буде коштувати.
Угу.
І ще з приводу таунхаусів хотілося б зазначити, що так, H O A також є в таунхаусах, але набагато менше, але криша, яка у вас буде в таунхаусі, це буде також ваша відповідальність.
Покриває. Якщо купляєте дім за сто п'ятдесят тисяч, берете позичку, скажімо, на сто тридцять, а insurance мусить покривати мінімум сто тридцять вартості.
Угу.
Якщо ви купляєте condo, це має бути двадцять п'ять відсотків від вартості квартири.
І для прикладу, insurance на там two bedroom, two bathroom condo буде десь чотириста-п'ятсот доларів на рік, то у випадку з будинком це буде десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот.
Десь
Навіть якщо ви тільки переїхали в Америку і ви знаєте, що через якийсь час ви би хотіли стати власником свого житла, то не цурайтеся і навіть дзвоніть і зв'язуйтесь з lender ом та з ріелторами вже зараз та просто запитуйте. Дуже Важко буде, якщо ви зробите якусь помилку, потім поміняти.
Ми можемо працювати з всіма людьми в легальному статусі. Маєте work authorization, ми також працюємо. Головне, щоб у вас був легальний статус. Тому завжди краще запитатися, які у вас є опції, подзвонити до професіоналів.
Це все на сьогодні. Мені здається, що ми дуже багато чого проговорили і дуже багато корисної інформації з цього відео почули. Якщо у вас є якісь запитання, то звертайтеся до Христини або до мене, пишіть в, в коментарях.
І раді вам допомогти.